Вітаю, панове! Ми в Києві відпрацювали шалено красивий тренінг. Таке трапляється дуже рідко. А за всі ці роки було не більше 8 разів. А що це за програма? Ну, це програма дуже складна, але сенс є в тому, що якщо ми не бачимо помилок інших людей, інших торговців, продавців, то ми ніколи не зможемо побачити свої помилки і, відповідно, не зможемо їх виправити. Тобто ми 2 дні вчимося бачити чужі помилки, але дуже складна підготовка до цієї просто програми. Я погоджуюсь її провадити лише тоді, коли замовник, власник бізнесу, обіцяє мені, що його парубки прочитають, ну, 2-3 книжки Деревицького. Тобто я кажу, які я їх надсилаю. Ну, таке відбувається за 2, інколи за 3 місяці до програми. Хлопці читають більш-менш успішно, але ось останнього разу вони дійсно на совість штудіювали ці книжки, і я сам отримав шалене задоволення. Тобто завдяки цьому читанню ми позбавились необхідності займатися начиткою. Тобто мені не треба було анічого розповідати. Всі 2 дні ми грали в ігри в купівлю-продаж. І вчилися бачити помилки. Якщо в перших іграх, ну, таке завжди трапляється, я вже все це давно рахую. Якщо в перших іграх глядачі, спостерігачі здатні побачити 5-7 помилок, то в останніх іграх другого дня, під вечір вже, вони вже здатні побачити 26-33 помилки. Взагалі ми вивчаємо півсотні помилок і вчимося їх діагностувати. Ну, мабуть, то нормальний перший крок до можливості побачити власні помилки. 2 дні вщент напомповані, перенасичені іграми, ми більш нічого не робимо, як тільки граємо в ігри. Після кожної гри хлопці здають мені звіти щодо помилок письмові. Тобто під час гри вони спостерігають і під час гри мусять встигти побачити якісь помилки, але як тільки гра скінчилася, вони відразу здають свої спостереження. Потім коротенько ми обговорюємо гру і чимчикуємо, крокуємо далі. Граємо, граємо, граємо. За ці 2 дні ми встигли зіграти 34 гри в купівлю-продаж. Тобто там було 9 осіб, кожен зіграв, ну, 3 або більше разів. А Мабуть, трохи пізніше, зараз цієї програми в мене на сайтах нема, але, мабуть, трохи пізніше я її туди поверну, подивимось. Але програма була дуже цікава. Можливо, з вами колись на такі ми ще зустрінемось. Наснаги вам та натхнення.